Ну і далі ми хочемо говорити про військовополонених та цивільних українців, яких росіяни утримують в своїх численних в'язницях. Дуже складна тема цього тижня, коли надійшла інформація про долю нашої колеги Вікторії Рощиної, журналістки, яка потрапила до російського полону і там загинула, вона шокувала нас всіх. Тіло дівчини 27 років повернули з ознаками численних катувань без частини органів, щоб приховати ці катування. Тож ми, як держава, як суспільство, маємо захищати та повертати наших. З нами в студії Олена Цигіпа, яка вже не один рік чекає на повернення свого чоловіка. Сергій Цигіпа, житель Нової Каховки, громадський активіст, письменник, музикант, ветеран АТО, засновник фестивалю «Рок-н-рол Таврійський». З першого дня повномасштабного вторгнення Сергій писав про ситуацію в Новій Каховці і навколишніх населених пунктах. Виходив в прямі ефіри разом з іншими місцевими жителями, патрулював вулиці, розносив допомогу, брав участь в антиросійських мітингах. Аж поки його не захопили росіяни. В окупованому Криму відбувся бутафорський суд, де його засудили за шпигунство до 13 років ув'язнення. Тому добрий вечір, пані Олена. І до нас приєднається також Богдан Охріменко, секретар Координаційного штабу з питань поводження військовополоненими. Дякуємо, що прийшли до нас сьогодні.
Пані Олено, дякуємо. Спочатку питання до вас. Що ви знаєте про свого чоловіка зараз? Тому що суд був в Криму, наскільки ми розуміємо, його потім перевезли кудись в Російську Федерацію. Чи ви знаєте щось про стан його здоров'я? Чи у вас є можливість обміну листами чи дзвінками?
Із Криму його перевезли в Рязанську область, місто Скопін, колонія суворого режиму номер 3. І в травні цього року він був в Москві на касаційному суді. І після цього його знову повернули в колонію в Рязанську область. Я знаю, що під час етапу він захворів, у нього була висока температура, отит, і він написав, коли тільки приїхав до колонії, про це. Я його теж відповіла, кажу, попроси медичну допомогу, якщо потрібно ліки, я організую, хай випишуть рецепт, бо без рецепта я не можу нічого туди передати. І, на жаль, уже місяць немає зворотнього зв'язку, я не знаю, чи надали.
Це було листування?
Так, це листування через зону Телеком. Це офіційний сайт, ним можна користуватися лише тим, хто знаходиться під слідством або вже засуджений.
Місяць немає зв'язку.
Так.
Пане Богдане, я у вас хочу спитати, останню цифру, що я бачив, це 70 тисяч людей вважаються офіційно зниклими безвісти. Розкажіть, будь ласка, який механізм цієї комунікації, коли зникає людина, що робити родичам, куди стукати, як вони, звідки вони можуть дізнатися, що ця людина в полоні, її знайшли. Як працює цей комунікаційний механізм?
Ну, от конкретно на прикладі пана Сергія, чи наша сторона щось може з'ясувати, в яких обставинах цей полонений?
Так, за час нашої роботи ми випрацювали певні алгоритми, які на сьогоднішній день можуть давати той чи інший результат. Хотілося б, звісно, щоб цей результат був дієвішим, більш глибшим, ґрунтовнішим, але ми маємо, на жаль, справу з ворогом, який не дотримується абсолютно ніяким чином ні Женевської конвенції, ні міжнародного гуманітарного права. Відповідно, що має зробити родина, коли отримала звістку про те, що її близька людина зникла, вона повинна звернутися безпосередньо до координаційного штабу, зареєструватися в особистому кабінеті на сайті координаційного штабу. Також на сайті є дорожня карта, це покрокова інструкція, вона містить розділ як для військовослужбовця, так і для родини цивільного, тому що там трошечки інші механізми і є певні свої особливості. І однозначно написати заяву в Національну поліцію, відкрити кримінальне провадження за фактом безвісті зникнення. Ось консультанти і спеціалісти координаційного штабу нададуть безпосередньо допомогу, поради, юридичну підтримку, психологічний супровід в цій ситуації. Відповідно, де ми можемо допомагати нашим бранцям, які знаходяться в російських катівнях, ми цей механізм застосовуємо, але, на жаль, є певні обмеження, оскільки і дипломатичні стосунки в нас розірвані з країною-агресором, тому приходиться знаходити інші способи, інші механізми передачі інформації нашим військовим, цивільним, які незаконно затримані і знаходяться в місцях позбавлення волі. Вони не знаходяться в окремих таборах, як це передбачається Женевською конвенцією, а перебувають разом з засудженими у в'язницях, відповідно, що також є величезним порушенням Женевської конвенції. Але ми намагаємося підтримати родину, з'ясувати долю безвісті зниклого. Якщо в нас з'являється інформація з різних джерел, ми надаємо статус цій особі як полон інші джерела. Якщо ж Російська Федерація тим чи іншим чином через Інститут Міжнародного комітету Червоного Хреста підтверджує його перебування в полоні, то відповідно через Національне інформаційне бюро ми фіксуємо найвищий ступінь підтвердження полон МКЧХ.
Пане Богдане, а от конкретно в випадку пані Олени, вона що має зробити, коли вона втратила зв'язок вже на місяць? Вона знову має звертатися в координаційний штаб і якимось чином говорити, там, шукайте, де він, щоб не було так, як от в цій трагічній долі Олени, нашої колеги Рощиної, та, коли вона зникла, потім вона вже постфактум ми з'ясували, що вона була етапована, і якраз там вона була, очевидно, вбита. Що зараз має зробити от конкретно пані Олена в цій ситуації?
Дивіться, ми з пані Оленою на зв'язку.
І, відповідно, наш представник координаційного штабу з нею постійно на контакті. Ми регулярно зустрічаємось, ми відслідковуємо переміщення наших бранців з колонії в колонію, якщо це вдається дізнатися, тому що дуже багато випадків, коли, на жаль, засуджених і військових, і цивільних переміщають в інші колонії, і навіть законодавство Російської Федерації дозволяє приховувати інформацію, в яку колонію він був переміщений після засудження. Однозначно питання перебування, місця перебування в нас на контролі, коли ми це можемо з'ясувати, відповідно, ми це фіксуємо. Проблема, на жаль, в тому, що в Російській Федерації немає відповідальної особи, яка б могла б комунікувати щодо повернення цивільних, оскільки, нагадаю, згідно Женевської конвенції, цивільні не можуть обмінюватися, вони не можуть незаконно затримуватися, вони можуть бути.
Ну так, ми розуміємо, з цим пов'язані всі труднощі. А скажіть, оцей місяць вже були такі великі затримки в комунікації?
Так, були. Я так розумію, що його знову могли за якимось таким дрібненьким приводом помістити в карцер, тому що коли він приїхав в 24-му році, то до вересня він був 4 рази в карцері. І це були такі приводи: знайшли цукерку в тумбочці, не застібнутий гудзик. Під час вільного часу він був на спортивному майданчику, а хтось там із співробітників колонії каже: "А чого ти тут?" Він каже: "Ну так вільний час, я маю право". Він каже: "Ти будеш тут, коли я тобі дозволю". І знову його посадили в карцер. А за правилами колонії 3 рази в карцері, і його вже з загіну спільного поміщають в камеру. Ну, така як зона в зоні. І от коли він там був, то листи були дуже рідкими. І ну, ясно, що я хвилююсь, переживаю, але налаштовую себе на такий довготривалий марафон боротьби. І Сергію кожен раз, коли пишу, намагаюся знайти такі слова, щоб його підтримати, щоб він не втрачав сили духу і знав, що ми за нього боремося.
Ми знаємо, да, що Сергій отримав нагороду.
Так, ця спеціальна відзнака в 24-му році Національна спілка журналістів України прийняла рішення, що Сергій гідний цієї відзнаки, лауреат премії за свободу слова імені Ігоря Лубченка. І, знаєте, коли я вперше почула про цю відзнаку, то у мене знову ж таки з'явилася така надія, що Україна його чекає, так.
Україна його чекає.
Національна премія, правильно читаю, за захист
Він не знає. Він не
Він
свободи.
знає. Він знає вже.
знає, я йому написала, він знає.
Так?
Ну, так, завуальовано, але знає. Да.
Я правильно розумію, це за захист свободи слова, да, там написано?
Так, так.
Ну, абсолютно справедливо. Ага, пане Богдане, розкажіть, будь ласка, коли повертаються люди, яку підтримку координаційний штаб може їм і їх родинам надавати зараз?
Досить широкий спектр є підтримки від нашої держави нашим громадянам, як військовим, так і цивільним. У військових, відповідно, трошечки більше є можливостей. Вони однозначно проходять реабілітацію в відповідних місцях, надається допомога у лікуванні і допомога психолога. Відповідно, якщо потребує продовження реабілітації, держава всіляко сприяє, навіть за кордоном наші звільнені отримують допомогу. Разом з тим, перші кроки, які здійснює держава після повернення, це забезпечує Національне інформаційне бюро певними речами першої необхідності, мобільним телефоном, де зразу звільнені можуть зв'язатися зі своїми рідними. Під час проходження реабілітації відновлюються їхні документи, банківські картки, відповідні свідоцтва про закінчення вищих закладів, якщо вони були втрачені або залишилися на окупованій території. Тобто в даному випадку проводиться відновлення абсолютно усіх документів, яких потребує звільнений з полону. Потім медична і, відповідно, психологічна реабілітація. Що стосується військовослужбовців, після закінчення реабілітації вони проходять військово-лікарську комісію і за визначенням, якщо стан здоров'я дозволяє подалі проходити військову службу і є бажання у військовослужбовця проходити військову службу, він залишається на військовій службі, може собі обрати відповідну посаду в тій чи іншій військовій частині. Якщо є бажання звільнитися, законом це передбачено, відповідно, він отримує усі свої кошти, які були йому нараховані, і має право звільнитися. Після того, як він звільнився, може брати участь в будь-якій діяльності. Міністерство ветеранів одразу підхоплює. Тут дуже покращилася комунікація за останні місяці в цьому напрямку з звільненими і з ветеранами. Однозначно, це на контролі в Офісу президента. Відповідно, що стосується цивільних, тут ключову роль відіграє Міністерство охорони здоров'я, відповідно, уповноважений з прав людини Наш омбудсмен також супроводжує і допомагає адресно вирішувати ті чи інші проблемні питання.
Зрозуміло. Пане Богдане, у нас ще кілька питань буде і до вас, але спочатку до пані Олени. Пані Олено, от ми сьогодні говоримо про Сергія. А скажіть, будь ласка, оцей розголос і оця, коли піднімаєш цю тему публічно, як ви гадаєте, вона йому допомагає там чи навпаки заважає? Мовно кажучи, це його убезпечує від катівні та від катувань, або навпаки до нього ставляться упереджено, починають ще гірше ставитися?
І потім, пане Богдане, до вас це питання, тому що ми не раз чули, що нібито це заважає перемовинам і там його звільненню, тому треба зрозуміти, як максимально допомогти, не нашкодити. Пані Олено, що ви, з чим ви зіткнулися?
Мені досить часто задають це запитання, але спілкуючись з іншими політв'язнями, які вже, на щастя, на свободі, то я дійшла висновку, що мовчати в жодному разі не потрібно. Вся інформація повинна подаватися екологічно, щоб не зашкодити, обирати там фотографії, які можна виставляти, да, що говорити. І журналісти, вони також розуміють, і коли вони готують публікацію, то вони завжди надсилають її мені.
Самоцензуруються.
І якщо щось там не подобається або є якісь сумніви, то ми прибираємо або якось змінюємо речення.
Угу. Те саме питання, пане Богдане, і до вас. І ще одне, наближається 9 травня, оце побєдобєсія в Росії. Чи ви очікуєте, чи можна спрогнозувати якісь обміни або повернення цивільних під цю дату росіянами?
Дивіться, я тут згоден з пані Оленою. Тут ситуація наступна. У випадку з Сергієм він вже був медійним, він вже був відомим журналістом, і тут виведення його питання в публічність, ну, ніяким чином не вплинуло на ту ситуацію, в якій він опинився. Що стосується тих людей, які не є медійними, які не є публічними, одразу хочу зауважити, що виведення їх в розряд публічності шкодить перемовному процесу та ускладнює їхнє повернення. На рахунок побєдобєсія хочу зауважити, координаційний штаб не припиняв роботу. Відповідно, зараз перемовна група здійснює певну комунікацію, і ми будемо робити все можливе, але зразу хочу зорієнтувати, ми не будемо прив'язуватися до тієї чи іншої дати. Якщо буде можливість провести обмін раніше, або, на жаль, через певні обставини це відбудеться після 9 травня, ми будемо намагатися організувати та провести обмін військовополоненими. Відповідно, також робота ведеться і по поверненню цивільних.
Дякуємо. Спасибі. Пані Олено, вам дочекатися, пане Богдане, вам повернути всіх наших.
Дякую.
Коли будете передавати йому в руки нагороду, і наші, будь ласка, також привітання обов'язково скажете.
Спасибі. Спасибі.
Я думаю, що він буде гостем вашої студії.
З задоволенням ми вже запрошуємо.
Це так.
Олена Цигіпа, Богдан Охріменко були в прямому ефірі загальнонаціонального марафону. Дякую.
Дякую.